Маю таку можливість звернутися з вітанням в ці радісні дні цієї великої для всього християнства події, коли по обітниці Бога, по обітниці Ісуса Христа ми з вами певного часу до нас, християни, повинні прийняти, де в Слові Божому наголошено, прийняти силу від Духа Святого. Друге місце говорить, що Він дихає. Тобто це подих ми не бачимо, але можемо розуміти, що це в нас, що це біля нас. Тому моє бажання для всіх християн – прийміть Духа Святого, живіть Духом Святим, майте утіху, що ми не сироти, ми із Духом Святим. Божого вам всім благословіння!